Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Тож Олексій Гетьман виходить, ветеран російсько-української війни, майор запасу, виходить зараз на прямий зв'язок зі студією. Пане Олексію, чи чуєте мене? Слава Україні!
Героям слава, чую вас добре.
А, тож ворог змінив тактику нічних дій під Вугледаром, кажуть, у силах оборони майже припинили штурми й диверсії, натомість використовують час для відновлення сил і сил і підтягування резервів. Поясніть, будь ласка, як трактувати такі дії ворога? Вони готуються до нових, більш потужних штурмів і просувань, чи чому?
Ну, скоріше за все, так і відбувається, тому що вони ще не задіяли все, те, все це угрупування, яке в них є ну, на цьому напрямку. У них три, по великому рахунку, угрупування. Це біля Вугледару, це на <clears throat> Луганському напрямку, от Куп'янськ, Кремінна, там, ну і, звісно, під Бахмутом. Вони намагалися штурм за штурмом просунутись, захопити, ну, Вугледар, це панівна висота, захопити її непросто. Вони там втратили велику кількість людей, втратили велику кількість техніки, сто тридцять одиниць, щонайменше техніки було знищено, тридцять одиниць, ну, там приблизно, там до одиниці важко порахувати, було захоплено за трофеї, ну, як трофеї, і вони зараз вже будуть воювати на нашому боці. Е, розуміючи, що у них нічого не входить, вони будуть, вони, вони будуть щось змінювати. Вони втрачають в день на лінії зіткнення приблизно один піхотний батальйон і до одної танкової роти. Навіть для Російської Федерації це дуже великі втрати, тому що ну, бригада – це три-чотири батальйони. Тобто за десять днів вони е, втратили, ну, щонайменше дві бригади. Тобто це великі втрати для Російської Федерації, тому вони будуть намагатися залучити більше артилерії, якщо в них це буде можливо. Якщо у них є така можливість, точніше, поатакувати штурмовими літаками. Ми ж знаємо, що неподалік, ну, на кордоні всередині Російської Федерації чотириста літаків, триста гелікоптерів. Ну, це може бути якісь інші спроби, бо продовжувати так, ну, навіть таким, як росіяни, ну, рано чи пізно, ну, вони мають це припинити, бо е, ми ж розуміємо, що зараз на лінії фронту знаходиться не частина російської армії, а знаходиться вся російська армія. Оце дуже важливо. Вся російська армія зараз воює проти України. Якщо вони будуть такими темпами її втрачати, то просто на них закінчиться армія.
Просто закінчиться армія. Ми пам'ятаємо слова Олексія Данілова, секретаря, секретаря ер ен бе о, про те, що українська сторона знає про плани Путіна до двадцять четвертого лютого захопити Бахмут. Скажіть, будь ласка, а як ці плани виглядають от зараз?
Ми, сьомий термін, наскільки я не помиляюсь, чи восьмий.
<laughs> Так, так.
Ну, сім-вісім було, ну, до, до дня народження Путіна, це, здається, там сьоме жовтня був план, потім до Нового року, потім до, е, ну, Різдва, вони сьогодні, ну, коротше, вони постійно, постійно е, якісь нові терміни встановлюють. Чи вдасться їм це зробити? Ну, е, <clears throat> я думаю, що, е, скоріше за все, ні, хоча вони там з півночі намагаються <clears throat> атакувати через Червону Гору, з півдня через Часів Яр, тобто вони намагаються якимось чином е, <clears throat> оточити місто і в лоб продовжують штурмувати безпосередньо. Там на деяких місцях вже може відбуваються частково вуличні бої. Ну, це дуже добре укріплене місце. Ми поки що, от траса М нуль три, яка веде до Костянтинівки, вона знаходиться під нашим контролем. Ну, частково вогневий контроль є з, з боку росіян, але ми можемо по цій трасі пересувати техніку, людей для ротації. Ну, все, що необхідно для е, військовослужбовців, які е, обороняють це місто. Втрати несе ворог дуже великі. На жаль, ми теж несемо втрати, ну, це війна тут, це сумно, але нічого не поробиш. Але вони не порівняні, там один до десяти, що як, як мінімум. <clears throat> Ну, з боку, більше, звісно, гине росіян, щоб вони там розповідали. Е, дуже добра ситуація там зараз у нас з артилерією, бо е, ну, були, була перевага по всій лінії зіткнення, в деяких місцях там багаторазово, там до тридцяти разів була перевага. От Лисичанськ, Сєвєродонецьк, коли вони атакували, у них була перевага десь в тридцять разів. Ще е, восени під Бахмутом була в десять разів перевага в артилерії. Зараз вона приблизно один до одного, тобто у нас певний паритет. Це пов'язано з тим, що у них, у росіян, закінчаться набої, і вони їх привоз, підвозять вже з більш далеких складів, які знаходяться там за сотні кілометрів, але ми знаємо ці маршрути руху, і наша артилерія високоточна їх логістику і їхні колони, ну, техніку, яка пересувається, і склади е, знищує. Нам би ще дуже хотілося б більш далекобійну зброю, щоб ми могли нищити ще на більш великій дальності ці, ну, щонайменше боєприпаси, які вони підвозять, тоді би у нас почалась би перевага в артилерії. А багато хто з е, глядачів, з експертів, з фахівців кажуть, що це в тому числі артилерійська війна, вона має дуже вагому складову в цій війні. І якщо ми досягнемо переваги в артилерії, ну це буде, ну, це дасть нам змогу краще оборонятися і потім переходити до контрнаступу. Тому тут можна ще послатись на, знаєте, як не дивно, послатись на Пригожина, який розповідав, ну, всі, ну, може, хто не знає, він, він розповідав про те, що вони Бахмут і Соледар взяли п'ять разів. Тобто, і це так було дивно чути. Доповідь іде, що взяли, взяли під контроль там певне місце. Проходить два тижні, знову взяли під контроль це місто. Проходить, і так п'ять разів було. Ну, це вже Просто дивно, і люди слухають і вірять. А от він каже, що він пропонує зняти рожеві окуляри російським пропагандистам, тому що ситуація під Бахмутом найскладніша і ніяких перемог найближчі дні чи тижні очікувати не треба, бо ми, тобто ми, ну, наші Збройні сили захищаються дуже вправно, і він вважає, що шансів взяти, повністю взяти це місто під будь-яку дату, ну, практично, ну, якщо не неможливо, то вкрай важко. Тому я навіть Пригожин почин, ну, починає такі речі розповідати. То у них був Гіркін, який розповідав, що все погано, такий критикував Збройні сили. А Пригожин навпаки, ну, Пригожин – це керуючий приватною військовою компанією «Вагнер».
Так, так. І кухар Путіна ми пам'ятаємо.
Вже хтось кухар Путіна. Ну, от, і от якщо він же почав розповідати такі речі, що все, все не дуже добре, то ну, там дійсно все не дуже добре.
Втішні новини ви зараз нам повідомляєте. Куп'янський напрямок, там також активізувався зараз ворог. Щодня бачимо, сьогодні, наприклад, Генштаб передавав, що минулої доби українські захисники відбили кілька ворожих атак у населених пунктах поблизу Куп'янська. Розкажіть, будь ласка, що там?
Ну, от, от одне з групувань великих, от три групування. Ну, ви знаєте, під Бахмутом ведуть, ведуться найбільш запеклі бої, але там не найбільше групування. Найбільше групування якраз от біля Куп'янського, спроба вийти на Лиман, спроба вийти на Ізюм, там зосереджено приблизно сто тридцять тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Це не тільки свіжомобілізовані, це різні, там різні підрозділи сформовані. Там більше ста одиниць, о, тисяч одиниць важкої техніки, біль, біль, більше сімсот одиниць артилерії. Ну і так само от біля Вугледара. Тобто це такі дві, дві, два таких потужних угрупування, поки що вони їх повністю не задіяли, вони частково їх запускають на невисокі, на невеличких, ну, відносно вузьких ділянках фронту для того, щоб намагатись якось просунутися там, і там закріпитися. От вони просуваються, намагаються закріпитися. Ще перед початком цього наступу з боку росіян наш Генеральний штаб, наша Рада національної безпеки і оборони, президент України казали, що при потужному наступі навіть дуже, не дуже гарно озброєну важкою технікою росіяни, вони можуть, мають шанси просунутися на, на деяких ділянках фронту. Одразу було сказано ще до початку, це нормальна ситуація на фронті, бо лінія фронту, вона така жива, вона рухається. І вважати, що це якісь поразки, що ми щось програємо, ну не треба. Ми дійсно можемо на певних участках відійти, але от ці просування, а там просування йдуть навіть не на кілометри, а на десятки чи сотні метрів. Ну, ще раз, що не менше батальйон в день росіяни втрачають. У них просто стільки батальйонів нема.
Угу.
Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський, він назвав найкритичніший момент в операції з оборони Києва. Пам'ятаємо, від початку цього широкомасштабного вторгнення до другого квітня минулого року тривала вона. І от, на його думку, успіх у київській стратегічній операції став моментом докорінного перелому у війні. Скажіть, будь ласка, а що має стати таким докорінним моментом перелому зараз, в нинішній ситуації?
Ну, ви знаєте, докорінним переломом буде те, що вони не зможуть захопити. Ну, давайте так. Ну, моя думка, це не більше, ніж така суб'єктивна думка, але от америка-, американська розвідка, американський інститут досліджень війни, де працює багато людей, в них набагато більше інформації, яку вони аналізують, вони кажуть, що та, ті збройні сили, які зараз, ну, взагалі всі росій-, радянські е, збройні сили, вони в змозі при потужному ударі з їхнього боку захопити один-два невеличких міста, е, ну, в Україні. Бі-, на більше в них немає можливості щось зробити. Тобто це все, на що вони здатні. З, з, з такою кількістю, навіть з такою кількістю людей, але ці люди погано озброєні, в них не вистачає важкої техніки, яка, ну, без якої щось захоплювати, щось десь просуватись важко. Тому перелом, перелом у ві-, у війні, скоріше за все, стане, коли е, вони просунуться, може десь ще просунуться, і вони зуп-, зупиняться. Це буде не перелом війні, це буде предтеча перелому. А ми поки що готуємо, ну, наш контрнаступ, і я думаю, що от коли ми почнемо атакувати, ми будемо звільняти територію набагато швидше і, на, і не по там, сто метрів в день, а це буде гораздо більше. Ну, дивіться, от мої хлопці, які там е, воюють, вони, вони розповідають, що навіть е, спілкуючись з полоненими російськими, росіяни е, періодично кажуть, що ну от ми там потужні, ми сильні, е, ну ті полонені, ну коли вони переляк закінчується, вони кажуть, що ми потужні, сильні, ми, ми е, можемо захопити <clears throat> Донецьку, Луганську область, у нас на це вистачає потужності. Ну, наші хлопці кажуть, ну, гаразд, можливо, ви це навіть і зробите, що далі? Бо ми зупинятись, е, наші Збройні сили зупинятись не збираємося. Ми будемо вас кошмарити, навіть якщо ви захопите ці області, і потім будемо просуватися далі. Бо ви, е, у вас в тилу залишився такий металобрухт і хлам, які, які ви тягнете вже не, не зрозуміючи, з яких складів е, на лінію фронту. У нас навпаки, у нас наші Збройні сили постійно на-, набирають потужності, бо в нас іде постачання дуже потужне, дуже сучасне і в великій кількості зброї. Ну от ну ви, ну ви зайшли, навіть ви просунули, що далі? Ви розумієте, що ми вас виб'ємо і ви будете тікати до Москви або, до Москви або за Урал. І от ті полонені починають, знаєте, що саме починають з нашими хлопцями погоджуватися, кажуть, ви знаєте, по великому рахунку, да. От вони, от вони, розумієте, от вони далі, ніж от, власний нос не бачать. От ми дійдемо, захопимо. Ну, хоч гаразд, ну захопили. От ви взяли це місто, ну, Соледар, наприклад. Ну, розумієте, що, ви, що ми вас сюди виб'ємо, бо у вас в тилу, у вас нічого немає. У вас хлам залишився, який ви тягнете на лінію фронту, які не, не може доїхати. У нас постійно підпитують наші партнери, наші союзники сучасну і гарну зброю. Ви розумієте, що вам, ну, капець, врешті-решт. От це, я думаю, що їм може таке розуміння до них дійде, вони припинять наступальні дії, почнуть окопуватись, бо, ну, якщо ще далі вони будуть втрачати по батальйону в день, то вже нема буде кому окопуватись. Тобто, от мені здається, що от Сирський, коли казав, що коли наступає перелом, я коротенько, коли наступає перелом у війні, я думаю, що от, от, от він зараз, от прямо зараз він і наступає.
Про...
Оцей перелом.
Супер, супер. Я просто хотіла з вами далі поговорити про зброю і техніку від наших партнерів.
Просто
Ось сьогодні були повідомлення, що а, колісні танки, так звані колісні танки, ось вони вже а, їдуть в Україну. Скажіть, будь ласка, а яку роль вони можуть відіграти в майбутньому контрнаступі Збройних сил? Чим вони допоможуть? От які їхні, ну, якщо там не, не, не характеристики такі вже точні, да, там це, це напевно, там для фахівців, але все-таки чим вони от конкретно можуть допомогти?
легка техніка, вона, ну, ми плануємо наступ, плануємо використовувати важку техніку, ті самі леопарди, ті самі челенджери, ті самі абрамси, але легка техніка, ну, ви розумієте, при такій погоді, як зараз, та й взагалі, для того, щоб просунутися, це ж не, ну, звільнити якесь місто, то це не означає, що тільки передові частини можуть зайти і, і все, все питання вирішено. Треба підтягнути тилові частини, бо це і провізія, це і боєкомплекти, це і паливо-мастильне. Тобто просувати, ну, перша частина захопила якусь, ну, звільнила якусь територію, далі треба підсунутися більш, ну, всьому, всьому тому, що є в, на, ну, в армії. Тому легкі танки, ну, треба атакувати не тільки по дорогам, треба атакувати по, ну, давайте, невелику таємницю, тобто треба швидко, ледь не на хамерсах заїхати, відбити якусь територію і головне контролювати дороги, які, яка прилягає, яка знаходиться десь от неподалік цієї території. От вибити, щоб вони не могли контролювати, а потім по цій дорогі, дорозі більш-менш нормально вже буде підсовуватись більш важка техніка і буде підсовуватися всі ті резерви, які повинні бути для того, щоб там, ну, закріпити, закріпитися. Тому легкі танки, вони дуже в нагоді стануть для швидк-, для швидких ударів на декілька кілометрів. Відбили, відкинули, відкинули паразитів на три, там, на п'ять, на десять кілометрів. Головне дорогу контролювати, по якій може рухатись вже інша техніка. І там вже і далі вже все, що там козаки, спартани вже поїхали, спокійно підвезли все, що треба. Ну, так воно відбувається.
Мюнхенська конференція із безпеки. Пам'ятаємо, що сьогодні вона проходить у Німеччині. Знаємо, що Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, він уточнив, <laughs> натякнув на винищувачі, яких країн розраховує Україна. Він говорив і про Сполучені Штати, і про Велику Британію, і про Францію, і про Німеччину. От така заява – це такий крок-анонс, крок очікування, крок упередження. Що це? Поясніть, будь ласка, дійсно, чи говоритимуть сьогодні в Мюнхені про винищувачі і Ну, коли вже ця ситуація повернеться для, для України на добре, на краще, на те, що ми їх таки отримаємо?
Ну, знаєте, ми з вами аналізуємо з точки зору ну, людей, які можуть якось дивляться по великому рахунку не, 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 з, зі, зі сторони на ці процеси, які відбуваються всередині цих перемовин. Ну, це добре, вони не мають бути повністю в публічній площині. Але є такі, знаєте, ознаки, які, ну, ну, наче, що вам ще треба, щоб зрозуміти? Ну, це я про, про себе, наприклад, <laughs> я не хочу нікого образити, щоб не борони Боже. Ну, наприклад, американський бюджет виділяє сто мільйонів доларів на навчання українських пілотів на тим, тим, щоб керувати оцими літаками еф шістнадцять. І ці, ці, ці навчання вже розпочалися, і люди, люди там тренуються, принаймні хоча б на тренажерах, а не на літаках. Сполучені Штати володіють ліцензією на ці літаки. Ну, пам'ятаємо, Німеччина володіла ліцензією на леопарди, і для того, щоб інші країни передавали нам леопарди, Німеччина мала, могла, мала дати згоду. Сполучені Штати володіють ліцензією на еф шістнадцять, вони вже дали згоду на те, щоб інші країни нам, нам постачали. Йде розмова про те, як нам переобладнати, ми переобладнуємо наше летовище для того, щоб можна було, ну, добре користуватися цими літаками. Готується технічний персонал, ну які ще треба знаки, щоб зрозуміти, що врешті-решт ми ці літаки отримаємо. Ну, я не знаю. Треба, щоб хтось сказав голос, ну не буду вони голос сказати. Ну, там...
<laughs> Не будемо, ні. Тоді ставимо три крапки, посміхаємося і чекаємо. Натомість про Крим хотіла з вами поговорити. Ось сьогодні Вікторія Нуланд, ми пам'ятаємо, це заступниця держсекретаря Сполучених Штатів. Так от вона заявила, що Сполучені Штати підтримують завдання Україною ударів по російських військових об'єктах в окупованому Криму. А от ця заява, скажіть, будь ласка, чи можна її сприймати як зелене світло для, е, від Сполучених Штатів для України щодо майбутнього звільнення Криму?
Ну, воно вже було нам дане зелене світло, до того були якісь передостороги, що не треба використовувати зброю наших партнерів для нанесення ударів по території там Російської Федерації чи по Криму. Зараз вони ці питання зняли, тому що, ну, виглядає трохи дивно. Ви нам допомагаєте у війні, але для того, щоб в неї перемогти, ну, наприклад, звільнити той самий Крим, ну, треба атакувати там декілька летовищ, треба атакувати склади. Для цього нам потрібна зброя, яка, яка може туди достріляти. Але е, і навіть якщо в нас вона є, нам казали, що не треба її використовувати. Ну, як тоді звільняти? Ну що, ну, на, на байдарках приплисти? Ну, це, ну, вони все це розуміють. Я думаю, що це були політичні такі е, висловлення для того, щоб, ну, я не знаю для чого, чесно, щоб не загострювати, куди ще загострювати. Ну, ескалацію, вона вже, ну, максимальна ескалація. Ще раз, вся російська армія з нами воює, не частковий обмежений контингент там війська, вся російська армія. Тому оці, оці фрази про те, що можна використовувати їхню зброю <clears throat> свідчить про дві речі, на мій погляд. По-перше, що вони трошечки змінили свою риторику, а по-друге, що все ж таки в нас, може, не, не оголошена вголос, але є така зброя, яка може туди стріляти.
Угу, супер. І вчора, і сьогодні в Севастополі чули вибухи. Місцеві колаборанти кажуть про атаку дронів. Мовляв, усі збила П П О. Але скажіть, будь ласка, що нам розуміти про такі атаки? З якою метою? І їх, я так розумію, в останнім часом може побільшати?
десять дронів, вони кажуть, десять дронів збило П П О. Ну, знаєте, ну не вірю. От, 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 знаєш, не хочеться казати про їхнього великого режисера, там не вірю, да? От, коли ми атакували аеропорт Енгельс, Енгельс два, він знаходиться на більшій відстані, ніж ціл, ну, чим увесь Крим, по великому рахунку. І ми пройшли наші засоби, які, які були, якими були вражені ці летовища, вони пройшли три лінії протиповітряної оборони Російської Федерації на лінії фронту, всередині і біля летовищ. Там е, знаходились стратегічні бомбардувальники, яких, наскільки я розумію, в Криму, ну, наскільки відомо, в Криму немає. Це дуже коштовні, і вони дуже з ними, з ними так відносяться обережно, тому що їх небагато, вони постійно ламаються, і якщо в них не буде цих бомбардувальників, їм важко буде, багато, важко буде щось зробити, бо в них багато ракет повітряного базування. Вони запускаються саме з цих стратегічних бомбардувальників. Тому казати, що якісь наші дрони вони позбивали, ну це могли би бути дрони невеличкі, це могли би бути дрони-розвідники. Але якщо б ми е, прийняли рішення е, е, щось вразити, то ми би вразили. Подивитися е, на Кримський міст, подивитися на е, от Євпаторію, на інше, коли там на Сакі, коли були вибухи, коли прилітало. Тобто е, вони самі себе заспокоюють, що вони можуть знищити е, всі наші засоби атаки їхніми засобами протиповітряної оборони. Хочу їх розчарувати. У мене для них погана новина. Ви не в змозі цього зробити. Якусь частину ви перехопите, але тільки навіть не таку частину, яку перехоплюємо ми, сімдесят-вісімдесят відсотків, може двадцять-тридцять відсотків ви перехопите, а інші наші засоби атаки досяг-, досягнуть свої цілі, коли ми це будемо робити. Поки що ми це, знаєте, тут смішно сказати, ми ще не починали.
<laughs> Дякую. Ну і ракетні удари ворожі дуже важливо. Вчора говорили про це увесь день. Насправді Наталія Гуменюк підтвердила цю тезу в ефірі телемарафону сьогодні. Ворог змінює тактику. Вже не збирає ракети там десять-чотирнадцять днів до сотні. Може обстрілювати кілька регіонів України меншою кількості, до тридцяти, але частіше. А навіщо це окупантам зараз? Ну це по-перше. Ну і по-друге, тоді які прогнози на най- найближчий час? Ось попереду субота-неділя.
Наталя Гуменюк і Юрій Ігнат, які постійно коментують ці ракетні обстріли, ну, речниця Південного угрупування та речник повітряних сил наших, вони дуже фахові оцінки дають, за що їм, от, ну, я трошечки, ну, не беру смілості, трошечки розумію, про що йде мова, бо за освітою ж все ж таки протиповітряна оборона, зенітно-ракетні комплекси, і вони кажуть, вони, особливо пан Юрій Ігнат, вони кажуть дуже фахово. Тобто я впевнений, що людина розуміється на тих питаннях, про які він каже. Вони спробують новітню тактику, в чому вона полягає, оці повітряні кульки з відбиваючими поверхнями, вони засліплюють, фонять на індикатори кругового огляду в зенітно-ракетному комплексі в радіолокаційній станції. Вони заважають перехопити справжні цілі, це відволікаючі цілі. По-друге, вони починають запускати шахеди, щоб з, ну, інше Б П Л А, для того, щоб з'ясувати, де саме в цей час знаходиться наша засоби протиповітряної оборони. Бо, ще раз повторюсь, вони не, не, не стаціонарні, вони знаходяться, вони рухаються. Ну, як артилерія відстріляла і від'їхала. Тобто так само робить наша протиповітряна оборона. Бо коли станція виключена, її, її зосередити неможливо. Ну, як пушка, поки не стріляє, ти її не, не знайдеш десь в лісі. А коли вона коли радіолокаційна станція почала працювати, то по електромагнітному випромінюванню можна її вирахувати.
Угу.
Ну, це нічого страшного, але це місто вже відомо. І там постійно її тримати довго, ну, нема сенсу, бо може щось прилетіти.
Ну і ракети високоточних у них вже набагато менше лишилося, але, на жаль, є оті Х, так звані, про які ми також часто говоримо в нашому ефірі.
Тобто от
Залишилися С триста комплекси і ракети. Ними зараз в основному і ведуться обстріли. Пане Олексію, даруйте, перебуваю. Скінчився наш час нашого спілкування в ефірі. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, говорив зараз зі мною. Ще раз дуже дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.